Вітаю! Розв'яжемо номер тисяча п'ятсот тридцять перший з підручника «Математика, шостий клас, друга частина, автор Олександр Істер. Нам треба по-, накреслити чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Що ж, використаємо зараз, е, нашу інтерактивну дошку, яка допоможе нам ці чотирикутники намалювати. Ось один із чотирикутників, який буде дві сторони паралельні, а дві сторони не паралельні. Давайте підпишемо ці сторони і запишемо, які ж прямі паралельні, які прямі не паралельні. І так, перша вершина позначаємо її через А, друга вершина буде позначатись тоді, верши, буде вершина Б, Б. Тепер наступний дві А, Б, С, Д. Запишемо. Так, тепер треба зробити відповідні позначки. Давайте це і зробимо. І так, у нас дан А Б паралельна до Д С. Так і запишемо, що це А Б паралельна, робимо позначку паралельності двох прямих і пишемо Д С або С Д, С Д або Д С, А Б паралельна до С Д. Але ж А Д не паралельна до Б С, то в такому випадку теж ставлять за знак, ем, паралельності, але його закреслюють, щоб було сказано, що А Д або Д А, Д А не паралельна. Знову ставимо позначку паралельності, зараз ми його закреслимо. Б С або С Б. Б С. І так як у нас, е, Д А або А Д не паралельна до Б С, нам треба оцю позначку закреслити паралельності. Тоді ми покажемо, що Д А не паралельна Б С. Друга задача – це у нас була перша задача. Тепер нам треба зробити з цього ж номера другу, другу задачу. Треба намалювати чотирикутники, протилежні сторони попарно паралельні. В такому випадку ми знаємо декілька фігур, які вже нам зна-, знайомі. Це перша фігура квадрат і прямокутник. Ну, давайте зараз накреслимо. Так, ось квадратик, всі сторони якого рівні. Якщо все правильно, то вс-, всі сторони рівні. Збився квадрат, то тоді ось так треба буде позначити. Так, це у нас квадрат, і тепер нам треба побудувати прямокутник, тому що такі фігури ми з вами навчилися будувати і ви-, вивчили багато їх властивостей ще в молодшій школі, у п'ятому класі, у шостому класі вивчали. Так, і ще є одна фігура, яку можна нам-, можна намалювати, це у нас паралелограм. Ну і ще прямокутник у нас сховався, тоді я ще намалюю ще раз прямокутничок, щоб ви розуміли, що цю фігуру ми вже вивчали з вами. Так, а тепер попрацюємо з фігурою паралелограм. Ще є ромб, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Так, зараз я підпишу всі ці, цю фігуру. Ми підписали всі ці, а тепер треба записати, що А Б паралельна до Д С, а А Д паралельна до Б С. Оці фігури ми зараз з вами, а я прямокутничок зараз просто ось тут опущу поки що, а потім його піднімемо, якщо це буде потрібно. Отже, переходимо до запису. Перший запис – це А Б паралельна до А Б, паралельно, ставимо позначки паралельності до С Д. С Д. Перший запис є, перші пара сторін. Тепер візьмемо, візьмемо такі сторони, як А Д або Д А, А Д паралельна, знову позначку паралельності записуємо, і А Д паралельно до Б С, Б С. Ось ми зробили з вами запис. І, звичайно ж, фігура, яка у нас прямокутник, з якою ми вже з вами знайомі, це прямокутничок. Давайте ми його просто піднесу, ось так запишемо. У прямокутника теж протилежні сторони рівні. Давайте підпишемо знову вершини, позначимо так, як у прямокутника. Так, А. Тоді ось тут у нас буде вершина Б. Тут Б позначимо, тут у нас буде вершина С, А, Б, С ось тут у нас сховалась. По порядку за алфавітом частіше записують всі точки. Так, вершина С і вершина Д. С і ось тут підпишемо Д. Вершина Д. Записи як для паралелограма, так і для прямокутника будуть одні й ті ж самі. А Б паралельно до С Д, А Д паралельно до Б С. Оці записи, вони спільні як для цієї фігури, так і для цієї фігури. Отже, ми з вами виконали задачу тисяча п'ятсот тридцять один. Спочатку накреслили фігуру, яка має дві сторони паралельні, а дві інші непаралельні. Може бути ще ось так, додатково можна, ми можемо ще намалювати фігуру, яка буде... Давайте ще намалюємо іншу фігуру, у якій дві сторони паралельні, а дві інші ні. Можемо взяти ось одну пряму, далі ми її Вставляємо рядишком, ставимо ось тут ще пряма буде паралельна. Ну, давайте ось так розташуємо ці дві паралельні прямі. Цю збільшимо сторону, зробимо її більшеньку, а тут, щоб вони... Так, тепер беремо ще відрізок, з'єднуємо оці дві сторони, як ви бачите, і оцю тепер з'єднаємо ці дві сторони. І отак у нас теж буде ці дві паралельні прямі, а оці дві прямі не паралельні. Давайте це підпишемо і зараз, так, це хай буде М, сторона, вершина, тут буде М, тут ми позначимо зараз N, цю вершину позначаємо через N. Так, М Н. Тут можна позначити будь-якими буквами, ви можете позначати ці вершини. Тут можна поставити О, а ось тут можна позначити О К, М Н О К. Ось так. Тепер ми запишемо, зробимо запис, що М К М, К М паралельна до К М, паралельна до О Н, до О Н. Це перший запис. А ось пряма К О, сторона К О, К О, вона не паралельна. Ми ставимо позначку паралельності і потім її не паралельна М Н. Зараз М Н, і треба закреслити в даному випадку оцю пряму, вірні, позначку паралельності. К О не паралельна до М Н, а К М паралельна до О Н. Оця пряма вертикальні, вони паралельні. Як тут Д С паралельна до А Б, або С Д паралельна до А Б. Отже, ми виконали з вами номер тисяча п'ятсот тридцять один. Бажаю успіху в вивченні матеріалу геометричного складу.